Христос родився. Я вам сценку не зможу показувати, але продовжу тематику, ту, що діти піднімали. Тема дуже важлива, в тому числі тема владна, правда, про владу вони говорили. Я хотів би сьогодні про це продовжити і пороздумати разом з вами в такому напрямку, як Різдво з владою. Різдво з владою. Знаєте, в Великій Британії є такий вираз, який, напевно, на українську мову перекласти можна так, а це про людей, які мають владу з народження вже, мають якісь привілеї з народження. Британці так кажуть, це ті, кому не потрібно купувати меблі. Розумієте, так? Тобто вони вже мають якесь надбання своїх родин, вони вже мають щось, на чому вони можуть, або від чого вони можуть стартувати. І сьогодні ми, їдучи, так, направляючись на зібрання з Ларисою, роздумували над своєю сім'єю, згадували, Борислав, твоє народження, коли ти родився, наш первенець Борислав. Ми згадували багато цікавих речей, але хочу тобі сказати, що ти ще не усвідомив до кінця, що ти родився сельським, але ти вже був сельським. Знаєте, ще свідоцтво про народження не виписують нам, правда, але вже в якійсь сім'ї ми родимося. І знаєте, точно то саме сталося в Ісуса Христа, в Його житті, а конкретно з Ним. І часто Його малюють, представляють на відкритках, правда, на листівках, вітальних таких, знаєте, картинках, як немовлятко маленьке, дитинка. І дійсно ми згадуємо сьогодні цю дитину. Але Ісус вже в той час, в той момент, коли Він тільки прийшов на землю, Він родився з великою владою. Амінь. І про це співали ангели, про це проголошував весь світ. З самого народження. І це не просто влада дитини, коли, знаєте, родиться дитина в королівській родині, то вона вже в королівській родині, навіть ще того не усвідомлюючи. Це набагато більше, ніж це. І ми пороздумуємо сьогодні саме про ці аспекти. Я хотів би, щоб ми сьогодні якраз перейнялися важливістю тої влади, яку мав Ісус, яку Він приніс на землю. І я хотів би, щоб ми прочитали спочатку з Ісаї. Давайте почитаємо з пророка Ісаї. Це є 9 розділ із 5 вірша. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». Зауважте, тут написано в 5 вірші про владу на раменах його Але про що йдеться? Дитя народилося нам. Бачите, з самого моменту народження, з самого початку велика влада була з Ісусом, Він представляв цю владу, і більше того, Він приніс її на землю. І ці владні повноваження, ці вияви влади Божої супроводжували все життя нашого Спасителя. Давайте ми подивимося одне місце. От я взяв Луки, 4 розділ, 32-33 вірші. Луки 4, 32, 36. І дивувалися з науки його, бо слово його було з владою. І був у синагозі чоловік, що мав духа нечистого демона, та й закричав гучним голосом, кажучи: «Залиши, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов, щоб нас вигубити? Знаю, хто ти, святий Божий». А Ісус докоряв йому, кажучи: «Замовкни та вийди з нього». І демон кинув ним середину та й вийшов із нього, нічим йому не зашкодивши. І на всіх напав жах, і говорили між собою, кажучи: що це за слово, що з владою і силою наказує він нечистим духам, і вони виходять. Ви бачите, як акцентується увага тут саме на владі нашого Господа. Я хотів би ще одну історію нагадати сьогодні в цей різдвяний час. Це Матвія 12:22. Тут сказано так. Матвія 12, 22 вірш. Тоді приведено до нього біснуватого, сліпого і німого, і він його оздоровив так, що німий і сліпий став говорити і бачити. Кажуть, що це один з виявів, або таке, якщо хочете, дуже яскраве представництво місії нашого Ісуса як Месії, або ще про це говорять як месіанське чудо. Я думаю, ви чули про месіанське чудо, це то чудо, яке міг робити тільки Месія. Коли і німий, і глухий від народження, та ще й біснуватий. Чому єврейські богослови вважали на той час, що коли таке станеться, і буде таке чудесне звільнення, і проявиться така влада надприродня, то це тільки від Месії може бути. Адже вже до того часу равіни, ті, хто представляли різні напрямки у тодішньому юдействі, в їхній релігії, вони використовували деякі духовні практики, вже на той час були люди, які виганяли демонів. Євреї розуміли про те, що можуть ставатися чудеса, і вони ставалися почасти. Але чому саме ця комбінація, дивіться, німий сліпий від народження і біснуватий так сильно зв'язана з владою, не просто з владою, а саме з владою Месії. Виявляється, в тому є дуже великий, великий зміст і дуже, як на мене, особливе цікаве пояснення. Ну, найперше, про це ще проголошено в Ісаї. Ми починали читати сьогодні з Ісаї. Давайте ми ще подивимося в Ісаї одне місце, це 35 розділ Ісаї. Там йдеться про щось дуже особливе, і я хотів би нагадати про це.
І так, давайте почитаємо 5 і 6 вірші. «Тоді то розплющаться очі сліпим, і відчиняться вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом, і потоки в степу». Зауважте, тут написано: розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. Саме це виконав Ісус Христос. Але чому ж так важливо розуміти це з позиції влади Месії? Виявляється, що найперше єврейські тодішні такі фахівці, можна сказати, які займалися вигнанням демонів, а виявляється, такі практики в той час вже були, вони коли виганяли демонів, знаєте, вони з ними говорили. Дотепер в практиці екзорцизму це використовується. Вони звертались до демонів, щоб вони виходили. А тепер скажіть, як можна звернутися до людини, одержимої демоном, якщо вона сліпа і глуха від народження? І дивне пояснення, але є одне таке розуміння, яке досліджують історики, кажуть, що саме тому трактувальники Писання і ті, хто чекали Месію, казали, тільки Месія зможе, не спілкуючись навіть з тою людиною, вигнати все одно демона. Але було і ще одне цікаве пояснення, воно для мене особливо важливе, я вважаю, що воно має особливе підґрунтя саме з Ісаї зв'язок. І це також є таке розуміння, що тодішні служителі, які займалися духовними практиками, могли щось змінювати. І коли справді людина впродовж свого життя хворіла, і вона була та, яка бачила і чула, а потім впродовж життя хворіла і втрачала зір чи слух, то можна було робити такі практики. Чому? Бо вони відновлювали те, що було втрачено. Це і було зцілення, відновлення втраченого. Але як можна відновити те, чого взагалі не було в людини з народження? І вони вважали так, єврейське богослово, що не відновлення, а заново створення того, чого і не було з народження, може тільки Бог або Месія, розумієте? І вони чекали Месію саме того, який зробить те, чого взагалі не було в людині. І от дивіться, з народження не було ні слуху, ні зору, та ще й одержимість. І Ісус робить це чудо. І це було пряме підтвердження, таке, знаєте, незаперечне, причому з богословським підґрунтям влади Ісуса саме як Месії. Більше того, його влада проявлялася до кінця його служіння, якщо ми подивимося, наприклад, Матвія 28:18. Я прочитаю один вірш. Матвія 28:18. А Ісус підійшов і промовив до них, кажучи: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Але далі, коли Ісус воскрес, і ось Він по правиці зараз Отця, так, Він царює, то ми читаємо знову ж таки про владу. Я зачитаю коротко з об'явлення, ще одне місце, дуже надихаюче, як на мене, дуже особливе, щодо владних повноважень нашого Господа і тепер. І в першому розділі об'явлення святого Івана Богослова є такі слова, я буду читати з 9 вірша. «Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні, В Ісусі був на острові, що зветься Патмос, за слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив: що бачиш, напиши те до книги, і пошли до сімох церков, до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тіатирів, і до Сарди, і до Філадельфії, і до Лаодикії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною, і оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих, а посеред 7 свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І 7 зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, та й промовив: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. І маю ключі я від смерті і від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Зауважте, Ісус говорить, що Він має ключі. Ключі має той, хто має владу, хто має повноваження, правда, щось відкривати і щось закривати. Ми бачимо цього прославленого Ісуса, який зараз царює в цьому небесному просторі. Його царство продовжується навіки, і воно є зараз. Його влада була на землі, як тільки він народився в людському тілі. Він мав до того владу в тата. Вона виявилась на землі. Він проявляв цю владу, служачи людям. Ми сьогодні згадували про це месіанське чудо. Чудо, і взагалі можна говорити про месіанські чудеса, бо то було не одне. І Ісус тою владою закінчив, і ця влада триває. Тому сьогодні це не просто свято народження хлопчика. Це свято народження великого царя, який мав ці повноваження і владу з самого народження. Це свято наше з вами також. Знаєте чому? Тому що в Івана є таке нагадування до нас. Цей улюблений учень Ісуса Христа в першому розділі, на початку своєї книги про Ісуса, він пише про це. Я хотів би, щоб ми на цьому завершили і проголосили дещо своє життя. Знаєте, Іван так каже, це є перший розділ Євангелія від Івана. Він каже, що всім, що його прийняли, це 12-й вірш. Кого прийняли? Ісуса, Слово Боже, правда? Чи прийняли ви Слово? Це значить про вас, про мене. Написано, всім, що прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Якщо ти сьогодні віриш в Бога, то ти не просто називаєшся християнином, бо так сказали, Чи так вчить якесь богослов'я, чи ще щось подібне? Ні. Це влада бути дітьми Божими. Ви зі мною сьогодні? Це колосальна велика влада, така сама влада, як нашого царя. Тому що посол царя, він має владу царя. Ми сьогодні посли замість Христа. Ми сьогодні маємо великі повноваження, велику владу. Чи цінуємо цю владу? Чи відзначаємо цю владу? Чи розуміємо глибоко цю владу? Я хотів би, щоб під час тих святкувань ми могли перейнятися такою тематикою і розуміли, що ми маємо владу. Ми тепер маємо повноваження. Ми тепер можемо змінювати цей світ на добро, на краще, під впливою, звісно, сили Божої. І сьогодні це свято нас всіх. Це свято владних повноважень. Це свято особливого Різдва. Я хотів би привітати вас з цим великим святом. Я хотів би побажати вам багато-багато в житті добра, щастя, успіхів і влади від Господа, яка буде проявлятися через нас. Сьогодні приємно, що сьогодні разом ми святкуємо збаражани і тернополяни, як мінімум. Тут, я думаю, є представники інших населених пунктів, але дві церкви, Осанна і Світло світу, ми разом. Чи приємно вам, збаражани, тут? Гарна атмосфера. Ми дякуємо Світло світу, що ви разом сьогодні з нами, ви нас запросили. Я сподіваюся, що ми і далі будемо багато ще святкувати і служити, тому що нам є чим тішитись, нам є чим радіти, нам є що святкувати. Влада царя з нами. Ну, давайте ми скажемо слава Богу. Віддайте йому подяку.